Було повідомлення про те, що українські збройні сили контратакували поблизу Степового і зробили це успішно, але бачимо, що на карті Deep State це не відображено. Також повідомляється про бої під Бахмутом. Росіяни контратакують, зокрема в районі Кліщіївки та Андріївки. Як ви оцінюєте ситуацію? За що тут сьогодні б'ються Збройні сили України та російські окупанти?
Ну, тут знову ж флангове охоплення російських військ, військового контингенту в самому Бахмуті, бо, по суті, Андріївка – це є фланги, і росіяни, вона знаходиться там і на висотах, і також росіяни намагаються втримати наші війська, власне, на цьому напрямку, оскільки всі панівні висоти навколо Бахмуту контролює українська армія, і з урахуванням того, що місто там шалено зруйноване, і російський військовий контингент, який там знаходиться, по великому рахунку, не може якихось вибудувати укріпрайонів, чи не може налагодити там настільки, якби їм хотілося, скажімо, плацдарм для оборони чи для контрудару, оскільки вони ж самі в основному свій час це все і зруйнували, але Бахмут важливий, не менше важливий, ніж Авдіївка на цьому напрямку, оскільки він теж сковує частину російських військ, які би росіяни могли задіяти, скажімо, на Лимано-Куп'янському напрямку для підсилення своїх сил. Лінія фронту взагалі дуже динамічна, і вона постійно міняється насправді, як і міняється безперервно сам перебіг боїв, динаміка боїв, і воно буде тривати, не враховуючи ні зиму, ні там, скажімо, ні погодні, ні якісь географічні умови. Це все залежатиме від того, який напрямок визначається військовими командуваннями з обох сторін, які за основний, за там запасні, відволікаючі, і тільки це буде впливати на перебіг подій, а аж ніяк, скажімо, там небажання якоїсь одної сторони зменшити чи збільшити інтенсивність, чи змінити просто так, скажімо, напрямок удару. Завжди це є обґрунтування, це завжди планування і враховується безліч інших факторів і моментів. Так, Бахмут для росіян, між іншим, як і Авдіївка, є в тому плані дуже болючий, що Бахмут для російської армії зараз утримувати насправді дуже і дуже нерентабельно і дуже неефективно, але вони змушені це робити, оскільки Бахмут десь так публічно, медійно в росіян закладено в голові, що його займав Пригожин. І, умовно кажучи, талановитий там полководець російський, я все це говорю в лапках. Але так його росіяни сприймали за Бахмут, він зумів розгорнути прекрасну піар-кампанію. Його знищили, він зробив бунт, невдоволений там діями Росармії. Отже, зараз втратити російській армії Бахмут, це означає визнати, що Пригожин був правий. І це означає для російського суспільства, що Пригожин кращий талановитий там полководець, аніж сам Путін, чи Герасимов, чи ШОЙГУ, які там вперлись рогом в Авдіївку, не можуть і в неї зайти. Так ще й втрачають Бахмут, який такими силами зайняв великий, знову ж в лапках, великий полководець Пригожин. Тому тут політичні питання росіян дуже сильно сплелися власне з військовими, з там оперативно-стратегічного рівня. І ось ця задача, яку вони зараз мусять вирішувати в комплексі, з урахуванням того, що втрати там в них військ дуже великі, і з урахуванням того, що динаміка почала мінятися на південному напрямку, ми знаємо Роботино зараз там дещо рушилася лінія фронту на нашу користь. Окрім цього, той же самий лівий берег Дніпра. Я впевнений, що з коротким часом воно змусить росіян або перекидати війська з якихось східних напрямків, або десь намагатися додатково залучити сили з Росії. Хоча, знову ж, я слабо впевнений, що росіяни мають десь боєздатні, велику кількість боєздатних підрозділів, скажімо, в глибині Росії. А якщо враховувати, чи вони технічно оснащені, ну це ще інше питання.